Тепер вже офіційно ми почули, що Путін начебто був готовий застосувати ядерну зброю після наступу Збройних сил України у Харківській та Херсонській областях. Про це заявив голова Ц Р У Бернс і каже, що начебто існував реальний ризик восени двадцять другого року, можливо, застосування тактичної ядерної зброї. І тоді Байден відправив його до Наришкіна говорити, щоб вони цього не робили, і дати зрозуміти, якими будуть наслідки такого роду ескалації. Пане Михайле, як ви вважаєте, навіщо Бернс, по-перше, про це публічно розповідає? Це типу, щоб показати, ось чому ми не даємо там Україні дозволи бити по Р Ф, бо вони і справді божевільні, готові застосувати ядерку.
В тому числі, безумовно, щоб якось виправдати достатньо, скажімо так, повільне прийняття рішень, які необхідні для того, щоб ця війна справедливо фіналізувалася і якомога швидше фіналізувалася. Це очевидно, що для цього потрібно робити, це математична кількість зброї. Відповідно, вести цю війну треба в рамках міжнародного права, яке гарантує нам в ході оборонної війни можливість нанесення ударів по будь-якій інфраструктурі війни на території Російської Федерації. Але ми знаємо, що є певні країни, які ці обмеження все ще тримають і таким чином уповільнюють розвиток війни як такої на цьому етапі. А, ну, це перша складова. Друга складова, ну, ми ж живемо з вами в інформаційні часи. Тут сьогодні всі бажають щось розказати, таке масштабне, велике і так далі. Правда, при цьому я чомусь не бачу наступних пояснень. Ну, дивіться, якщо є країна неадекватна, ну, тобто, добре, ви з нею домовились не бити, будь ласка, їх, давайте ми там щось віддамо, давайте ви будете їх просто там вирізати звичайною конвенційною зброєю. Це що означає? Це означає, що правил немає, правильно? Це означає, що Російська Федерація завжди зможе використовувати цю тезу: у нас є ядерна зброя, тому, будь ласка, скажіть їм, щоб вони нам щось віддали, чи, будь ласка, скажіть їм, щоб вони стали на коліна, чи, будь ласка, давайте ми будемо щось робити таке, що не прописано в міжнародному праві. Ну, це ж нонсенс, правильно? Якщо все ж таки є певні правила, то треба дотиснути, дотиснути вже Російську Федерацію для того, щоб вона, по-перше, юридично відповідала за те, що вона порушує ці правила. Я вже не кажу про сам факт війни, я кажу, що вона порушує глобальні правила поведінки. По-друге, щоб була юридична відповідальність. По-третє, щоб була обов'язково фінансова відповідальність, ну тому що це виглядає, знову ж таки, достатньо дивно. В нас є щось, ми можемо його використати, тому ми будемо вбивати, руйнувати все, що завгодно, і платити за це будете ви, а не ми. Більше того, ми все ж таки пересидимо цю війну і дотиснемо вас навпаки, і ви підете на зустріч нам, погодимось, погодитесь на те, щоб Російська Федерація могла себе поводити, як вона поводить. Це все нонсенс, але давайте між тим, давайте тут більш спокійно відноситись до будь-яких сьогодні заяв. Є деякі речі, які абсолютно точно переформатовують глобальний простір. Перше – це суб'єктність України. Як би це не дивно сьогодні звучало, Україна не дозволяє прийняти ті чи інші кулуарні рішення, як це традиційно було в останні там десять, п'ятнадцять, двадцять років по відношенню, перш за все, до Російської Федерації. Україна не дозволяє цього зробити. Друге, Як би там не було, сьогодні глобальний, ну, демократичний світ, перш за все, переформатований. Тобто там є розуміння, що таке Росія, там є розуміння, що з Російською Федерацією немає сенсу там продовжувати співпрацювати. Там є розуміння того, що Російська Федерація абсолютно точно не дотримається ніяких домовленостей. І тому, і тут головне, і тому є таке принципове рішення. Частина країн вже до нього схильна в повному обсязі, це перш за все Північна і Східна Європа. Інші країни все ще розмірковують, що Російська Федерація має обов'язково цю війну програти. Це єдиний шанс для того, щоб, ну, можна було все ж таки отримати цю архітектуру безпеки після цієї війни в іншому вигляді, яка буде більш е, суттєво впливати на превенцію тих ризиків, які генерують такі країни, як Російська Федерація.
Загалом, якщо говорити про можливі дипломатичні відносини між Заходом та Російською Федерацією, от, по-перше, що Бернс зазначив, що він спілкувався з Наришкіним, і це, можливо, дало якийсь так сплеск дипломатичній активності між Р Ф і США, але і ми бачимо, що місія М В Ф заявила, М В Ф заявила, що вони начебто повертаються до Р Ф. От про що це свідчить? Чому вони тоді продовжують ось ці відносини з цією країною-терористкою?
Це дві різні, два різних напрямки. Дивіться, спілкування на будь-яких рівнях, там розвідка чи якісь представники, навіть з такими країнами, як Північна Корея, Іран, ну ті підсанкційні країни, які абсолютно точно не дотримуються домовленості правил поведінки, все ж таки є.
Угу.
І пам'ятаємо, коли був Радянський Союз, також було спілкування на різних рівнях і тому подібне. Тому таке спілкування потрібне якраз таки для того, щоб проговорювати ризики і чи наслідки цих ризиків, і які будуть наступні дії однієї чи іншої сторони. Це зрозуміло. Ну, кулуарна політика, вона нікуди не зникне і так далі. Все, що стосується міжнародних фінансових інституцій, в тому числі ем ве еф, безумовно, це нонсенс. Ну, тому що вони таким чином, якби прямо чи опосередковано говорять, дивіться, та нас там мало обходить, що Російська Федерація має потужну мілітарну компоненту, яку сьогодні абсолютно демонстративно, маніфестно використовує, бомбардуючи не просто там якусь е, лінію фронту, да, бомбардуючи величезну територію в Східній Європі. Ну, нас це мало обходить, ми все рівно будемо так чи інакше фінансувати різні проекти в Російській Федерації. Ми будемо підтримувати бізнеси, в тому числі російські бізнеси, щоб вони могли з своїх податків якраз таки виплачувати ренту, податкову ренту на мілітарну економіку Російської Федерації і так далі. Це вкрай дивно, тому що це не, не те, що пряме навіть заохочення Росії продовжувати експансію, тому що вона не втрачає нічого від війни, навпаки, вона так само працює, як працювала до повномасштабного вторгнення на глобальних фінансових ринках, перш за все. Але крім того, це такий собі вкрай негативний. От тільки що давали е, гарну репліку про роботу ер те, ну тобто російської пропаганди, перш за все на ринках, наприклад, там е, Латинської Америки, Африки чи Тихоокеанського регіону, да, де вони активно, ще раз, просувають свої тези, що ми ж нічого такого не робимо, ми там самі захищаємо, на нас там хотіли напасти.
Угу.
Ну, всю цю маячню ви знаєте, російську пропаганду, я не буду тут повторювати. Але дивіться, І оці всі країни, вони це все слухають, і з іншого боку, вони дійсно звертають увагу на те, що, дивіться, така Російська Федерація сидить в Радбезі ООН, більше того, головує. Далі вони дивляться, Міжнародна фінансова агенція, масштабна, об'ємна агенція ем ве еф, вона співпрацює з Російською Федерацією. Ну, тобто це для цих країн, які не глибоко занурені в конфлікт, є сигналом того, що Російська Федерація абсолютно нормальна країна, з нею можна продовжувати там співпрацювати. Так, є там певні якісь конфлікти на рівні е, Євросоюз чи Сполучені Штати, Росія, але це, певно, вони конфліктують за ринки, за впливи і так далі. Ні, нічого там страшного Російська Федерація не робить, це не просто якась там маленька війна, ну трошки поріжуть там українців, а хто такі українці, ми не знаємо і так далі. Це вкрай негативні симптоми і сигнали, які йдуть якраз таки на, на країни глобального півдня, на країни, які займають нейтральну позицію, якраз на ті країни, які могли б вчинити, чинити на Російську Федерацію масштабний дипломатичний тиск, тому що вони також потерпають, опосередковано потерпають від цієї війни, яку Російська Федерація, абсолютно порушуючи міжнародне право, веде на території України. Тому це вкрай негативні сигнали. Тобто, ще раз, є комунікації на рівні там голів розвідок, це для мене комунікації, і вони можуть бути і будуть завжди.
Угу.
І є комунікації, які абсолютно незрозумілі. Більше того, вони заохочують Росію до масштабування агресії, до збільшення геноцидного компонента, який використовується в цій агресії. Тому що, дивіться, Росія, попри, попри те, що вона просто воює, да, ну, наприклад, да, просто воює, це одна історія. Але Російська Федерація не просто ж використовує ракети і дрони, вона використовує три з чотирьох ракет для вбивства цивільного населення. Тобто міжнародні фінансові інституції говорять, нічого страшного навіть під час воєнної ескалації немає в тому, щоб масштабно одна країна вбивала цивільне населення іншої країни. Отак це виглядає на глобальних ринках.
Тим паче Росія використовує не тільки свої ракети, але й ракети північнокорейські. Також ми тепер знаємо, що Іран начебто передали свою балістику Р Ф. А у відповідь на постачання Росії балістичних ракет потрібно надати Україні дозвіл знищувати склади із цими ракетами західною зброєю, щоб уникнути терору, говорить керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Пане Михайле, чи побачимо ми це рішення? Володимир Зеленський активно зараз над цим працює, і ми знаємо, що буде зустріч з Байденом, саме від нього і залежить рішучість цієї антипутінської коаліції, але чи вмовить він таки його?
Вмовить, в мене немає сумніву, і всі рішення будуть. Чому? Тому що е, Україна наполягає на тому, що давайте все ж таки війна, зрозуміло, так, ми розуміємо все, але давайте війна буде йти по тих правилах, які ви прописали. Ці правила гарантують нам можливість нанесення ударів будь-якою зброєю по території країни-агресора. Все, крапка. Тут треба зупиняти. Тому що п'ятдесят перша стаття статуту ООН, який, ну, ООН сама по собі не працює, але все ж таки статут є статут. Є міжнародне право, є правила ведення війни, вони чітко регламентують, що, хто і як може робити, хто є країною-агресором, хто є країною, яка веде оборонну війну, хто вчиняє злочини, хто не вчиняє злочини. Будь-які удари України є законними, незалежно, ще раз, від юридичного стану зброї, яка вона буде використовувати. Хоча я і тут не зовсім розумію наших партнерів, тому що в моменті, коли вони передають зброю, вона стає вже українською, Україна може використовувати її, як їй там буде прописано, опції Генерального штабу.
Угу.
Але давайте перейдемо до іншої складової, набагато більш, ну, такої дивної для мене. Ну, дивіться, є країна Іран, вона під санкціями. З'ясували, що вона може спокійно виготовляти величезну купу різних ракет, і ці ракети можуть сьогодні використовуватись для масового вбивства цивільного населення України. І, і далі, ну тобто і далі, що, які рішення глобальні спільноти приймають? Немає рішень, да? Ну тобто, що ви робите далі? Ну тобто, Північну Корею пробачили, да, Російська Федерація, вона навіть там демонстративно для того, щоб принизити глобальні спільноти, підписує стратегічне партнерство з Північною Кореєю для того, щоб отримувати від В П К Північної Кореї масштабну кількість снаряду, ракети і так далі. Сьогодні це саме робить Іран. І далі що? Якісь додаткові санкції, якісь додаткові обмеження. Ні, Ем Ве Еф іде навпаки працювати в Російську Федерацію. Тобто Росія демонстративно бере в Ірану заборонену зброю, буде цією зброєю атакувати цивільне населення. Ем Ве Еф говорить, та ні, ну добре, підемо знову працювати туди. Мало того, що нас не обходить Іран, мало того, що нас не обходить санкційна Російська Федерація. Більше того, ми дамо їм трошки грошей, трошки кредитних ресурсів, щоб вони могли наростити виробництво і цих ракет, і дронів, і так далі. Ну це виглядає вже якась така, ну, абсурдна маячня. Я не розумію, чому немає ніякої там юридичної фіксації цього факту е- з точки зору передачі е- іранських ракет Російській Федерації. Ну, відповідно, да. І, безумовно, е- які можуть бути відповіді на це? Ну, на мій погляд, відповіді мають бути абсолютно системними, і про це президент України неодноразово казав. Вони мають виглядати наступним чином. Перше, економіка. Треба не те, що щоб Ем Ве Еф не заходив назад у Російську Федерацію. Взагалі треба позбавити Росію доступу до глобальних фінансових ринків, до глобальних технологічних ринків, до ринків збуту, в тому числі накладаючи санкції на треті країни, контрсанкції. Друга справа – це системний економічний підхід до цього. А, і таким чином ми підвищимо суттєво ціну війни для Російської Федерації. В неї не буде ресурсу для того, щоб фінансувати оці масштабні програми, ракетні, дронові і так далі, і тому подібне. Друга складова – це, безумовно, надання не просто дозволів на нанесення ударів. Можна дозволи дати, але вас не буде вистачати зброї. Ну, тобто у вас є три ракети, вам надали дозволи. Які питання, ну, які завдання ви будете вирішувати? Ніяких практично. Тобто одночасно мають бути зняті всі, зняті всі заборони щодо нанесення ударів по території Росії, одночасно має бути суттєве, скажімо, підвищення кількості, ну, збільшення кількості ракет і снарядів, які будуть йти, ну, відповідної дальності, які будуть заходити на Україну.
на територію України.
Угу.
І крім того, а, маємо не просто отримати це все, а максимально швидко отримати, враховуючи, знову ж таки, етапи війни. От Російська Федерація використовувала на Донецькому напрямку свою ініціативу, накопичивши там відповідний ресурс. Сьогодні і треба, знову ж таки, проводити певну роботу для того, щоб, знову ж таки, підвести багато ресурсу. Оцей момент, коли вона починає втрачати ініціативу, коли їй треба а, там швидко шукати десь додатковий ресурс, тут якраз таки Іран, тут якраз таки Північна Корея. Оцей момент, швидке, швидке постачання багатої кількості ракет і масовані удари по території Російської Федерації. Оце другий компонент. Ну і третій компонент. Не треба давати, як це на початку говорив, не треба давати поганих сигналів країнам нейтральним, країнам глобального півдня, ну, наприклад, починаючи працю чи не реагуючи, починаючи працю, наприклад, ем ве еф Російської Федерації, чи не реагуючи належним чином на те, що робить Іран по відношенню до Російської Федерації.
До речі, про країни глобального півдня. Бачили інформацію, що Індія відправляє до Москви свого представника, щоб говорити також про якісь мирні зусилля для України, при тому, знову ж таки, говорити без України. І буде також там і спецпредставник Китаю. Пане Михайле, то про що вони збираються говорити і навіщо всі ці ось ці жести з їхнього боку, що вони готові домовлятися, що вони готові бути посередниками і так далі?
Це спроба створити враження, що вони є великими глобальними гравцями, мають право в рамках своїх національних стратегій зовнішньополітичних це робити. Ну, тобто вони хочуть показувати постійно, ініціюючи такі зустрічі з російською стороною, що вони в грі, вони точно розуміють, що вони роблять, що вони впливають на ті чи інші процеси. І це, ще раз, це нормально, просто там немає ніяких мирних ініціатив. Просто для мене взагалі загадково, коли використовують мирні ініціативи. Ну, тобто є країна, яка напала на іншу країну. Що таке мирні ініціативи?
Угу.
Вийти з країни, на яку ти напала. Все, ось це мирна ініціатива. Ну ти не можеш проводити війну і продовжувати говорити про якісь мирні ініціативи, дипломатичне врегулювання. Вийди з країни, на чиїй території ти знаходишся незаконно. Оце можна тільки називати мирними ініціативами. Якщо буде рішення, будь-яке рішення, яке приведе до того, що Російська Федерація вийшла з території України, то, безумовно, це можна називати мирними ініціативами. Все інше – це фікція, це просто спроби тимчасово призупинити, підзаморозити конфлікт, отримати свої зовнішньополітичні дивіденди, сказати, що дивіться, ми глобальні гравці, але це не приведе до фіналу в цій війні. Треба на це вже зважати, треба це усвідомлювати. Ну і крім того, ви абсолютно праві, без України вирішувати якісь питання з Російською Федерацією після двох з половиною років війни як такої, ну це нонсенс. Є один сьогодні суб'єкт ключовий, з яким треба спочатку обговорити так звані мирні ініціативи, чи будуть вони влаштовувати Україну, в якому вигляді вони можуть бути імплементовані, яка буде логістика імплементації і так далі. Після цього можна про це публічно говорити, чи говорити з Російською Федерацією і так далі. Ну тобто не для того Україна чинить спротив два з половиною роки, щоб потім хтось прийшов і сказав, ну все, давайте тепер просто зупинимось, заморозимо конфлікт, хай Російська Федерація зробить апгрейд своїх війни, своїх мілітарних можливостей, і хай вона там через п'ять років, це вже буде інше політичне покоління, то дуже важливо, буде інше політичне покоління, хай вони вже з цією проблемою мають далі е- стосунки.
Угу.
Ми своє завдання виконали, дивіться, ми знизили інтенсивність бойових дій, ми призупинили війну як таку, ми своїм виборцям скажемо, що ми зупинили війну, все, війни більше у Східній Європі немає, це не так, це маячня буде. А і ще раз підкреслюю, єдиним суб'єктом, який може вирішувати формати мирних ініціатив, немирних ініціатив, дипломатичних переговорів і так далі, є Україна.
Пане Михайле, щиро вам дякую за вашу думку і за те, що ви знайшли час для ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку.